Le Snob номер 3 Red Rose Les Parfums de Rosine. Це троянда для фатальної красуні. Парфум дуже яскравий, оригінальний, карколомний і незвичний. Але цей парфум без проби та тесту не купувати. Він надто оригінальний у подачі троянди. Та надто такий, знаєте, позерський. Образ пані, яка мені малюється під цю чудову піраміду аромату. До речі, про піраміду. Верха – це малина, буряк та зелений мандарин. А серце – це троянда, квітка ірису та амбрета та база. Це олія яванського ветивера, амброксан та мускус. Так, тут є амброксан. Звісно, парфум мегастійкий. Отже, до слайдів про жінку у цьому парфумі. Яка вона? Жінка дуже впевнена в собі, яка підбором чеканить, знаєте, крок по життю, різка і трохи деспотична. Ну, плакати не її доля. Вона знає все про це життя, про свої мрії і навіть про те, як вона може сумувати наодинці. Цим парфумом. <laughs> У пірамиді заявлен буряк. Тут саме баділля буряка. Коли ви відриваєте від молодих буряків оце зелене баділля сік, він гіркий. І ця гіркота, яка поєднується з димним ветивером. Ух! Це така, знаєте, гримуча суміш. Але ж малина і троянда не дадуть з'їхати в абсолютний нігілізм солодощів у цьому парфумі. Дует малини та троянди піднімуть вам настрій і, знаєте, дадуть такий стусан тримати спину рівно, але з усмішкою, хижачки, з червоною помадою на губах. Стійкість парфума дуже гарна. Цим парфумом може вітатися з колективом, ну, наприклад, Lady Boss. А може заявляти про свою присутність у клубі, ну, наприклад, стриптизерка. Насправді неважливо, хто ви в цьому житті. Головне, що про вас знають та пам'ятають, та ваше ім'я вимовляють пошепки. З вами була Парфумерна YOU. Пока!